Присягаємо. Усе любити, народ рідний шанувати і для нього жити.
П'ятий А репетирує присягу. Сьогодні на кожного учня цього класу чекає посвята в козачата, говорить класна керівниця Ірина Куриленко.
У нас будуть предмети національного спрямування, так, і свята присвячені національним традиціям України. І таким способом ми будемо виховувати патріотів нашої держави.
А ось класна керівниця сьомого Б класу Наталя Сяркова з концепцією козацького класу знайома давно. Каже, дієвою для дітей є гра «Джура».
Вони вже з п'ятого класу навчилися надавати домедичну допомогу. Вони вміють гарно марширувати, вони вміють вже збирати і розбирати автомати, ну, на рівні свого віку. Ми беремо участь в різноманітних всеукраїнських конкурсах.
Школярка Ната Прилуцька у козацькому класі навчається п'ятий рік. Говорить, мають додаткові факультативи, на яких вивчають історію козацтва на Черкащині, дізнаються про сучасні події на сході України.
Це цікаво, це історія рідного міста, можна дізнатися, що було колись, чому так було. І, до речі, це навіть буває таке питання на уроках задають. Тобто ми готуємося, ми дізнаємося дуже багато цікавого.
Директор школи Андрій Горай розповідає, що є давня козацька традиція на свято Покрови посвячувати в козаки.
Ми знаходимося в конфлікті з Росією, маємо проблеми як на півдні, так і на сході України. І тому виховання молодого покоління саме у традиціях козацтва, воно дозволяє виховувати патріота і громадянина України.
На святі учні показували, як вміють марширувати, танцювати бойовий гопак, а потому відбулася посвята у козаки. Першокласниця Анастасія Кудря ділиться враженнями.
Я тепер справжня українка.
Школяр Артем Шевцов каже, мріяв потрапити в козацький клас.
Для мене це, по першу чергу, що я нащадок великих людей.
Галина Мазур, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.